Наше бачення – це громадські організації. Ми не політична, не партійна якась сила. Ми об'єдналися громадські організації. Об'єдналися проти чого? Проти беззаконня. Беззаконня, яке відбувалося, беззаконня, яке зараз відбувається, і ми не хотіли б, щоб воно продовжувало відбуватися. Тобто наші вимоги, знаєте, ми, е, ті вимоги Майдану, коли декларував і пан президент, і зараз закон про люстрацію, ну, він прийнятий, але, на жаль, не підписаний ним, да? То, знаєте, ми пропонуємо, от вам, ви як ви поступите, як ви поступите, це ваше право. От. А в нас є право ще й обов'язок перед тими людьми, які загинули на Майдані і гинуть зараз. Ми не хотіли би, щоб знов ота партія регіонів, ми б не хотіли, щоб воно повторювалося, відроджувалося. Тобто вимога одна. Якщо ви говорите, що призначення Порошенка президента відбулося, як ви вважаєте, чи попадаєте ви під ті е, критерії люстрації? Адже ви були в партії регіонів, ви були
Заступником голови О Д А.
заступником, да, голови. Тобто ми пропонуємо вам добровільно написати, ну я не знаю, як юридично правильно буде, відмова від, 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 від призначення президента. Я прошу вам чистий аркуш паперу і ручка, вона така недорога, але є, будь ласка.
Я в своєму житті перед чистим аркушем паперу дуже багато разів сидів і завжди приймав рішення, яку мені писати заяву, сам особисто. Ніколи на мене ніхто не тиснув і не вказував, де мені працювати, а де мені не працювати. Я багато років працюю як і в бізнесі, так і в адміністративній роботі. І де б я не працював, я готовий за кожний день своєї роботи відповісти, що я робив, де я робив. І мені не соромно ні за один день прожитого життя. Ні за один день не соромно. Мене батьки в дитинстві навчали, що ніколи не виправдовуйся за те, чого ти не робив. Я не робив багато чого ви сьогодні говорите. І мене навчали також визнавати помилки, якщо такі були. Якщо ви сьогодні говорите про те, що в дві тисячі десятому році Україна прийняла помилкове рішення, я з вами повністю погоджуюся. Багато хто з нас помилився в дві тисячі десятому році. Але я не працював ні на які режими. Я працював на Олександрію, я працював на Кіровоградщину і я працював на свою країну, на якій би я посаді не був. Ви сьогодні говорите за конкретні факти. Говорите Кіровоград, ви говорите за шістнадцяте січня, але це ж ваше бачення.
Це ваше бачення, я прошу, дайте я закінчу, це ваше бачення і документ, який сфабрикувала ті люди, які сьогодні тут немає їх, вони втікли з України.
Це, це документ, це документ.
А я сьогодні тут, в Україні, тому що шістнадцятого січня я прийшов до Верховної Ради з єдиною ціллю прийняти державний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, тому що потрібно було, щоб зарплату і пенсії платили людям. Більше ніякого порядку денного ні в народних, по крайній мірі, у мене не було, друзі мої. І в тому цирку, який влаштували потім в парламенті з підніманнями рук, ніг і копит, друзі мої, то це не моє рішення. Після того, як це відбулося, я, зустрічаючись з журналістами, висловлював свою публічну позицію про те, що це невірно, це не тільки смішно, що нельзя п'ятьом машинам їхати в колоні, чи нельзя вболівальникам ходити на футбол. І я тоді для того, щоб не було для мене питань, написав заяву, в якій попросив не враховувати мій голос при голосуванні руками. Я це зробив. Я не знаю, як те керівництво, яке було в парламенті, що вони робили з цими заявами і де ці заяви є. Але, мабуть, адміністрація президента і Кабінет міністрів, які сьогодні приймали рішення, мають якісь аргументи. І, мабуть, вони знають мою позицію. Мабуть, вони зі мною тоді вже спілкувалися. Робив я цього чи не робив? Тому, друзі, безпідставно звинувачувати людину в тому, що вона не робила, можна. Але люстрація – це теж закон, це буква закону. І треба не просто говорити слова, а потрібно, як то кажуть, ну, при, принаймні вислухати другу сторону. Я не приймав участі в голосуванні шістнадцятого числа, принаймні тому, що я не знав про те, що шістнадцятого числа принесли в Верховну Раду, які номера називали.